Рашисти повернуть Крим і Донбас Україні? Москва зробила вражаючу заяву. Сказали просто шокуюче, прямо немислиме. Буцімто у Кремлі визнали Донбас і Крим за Україною. Зокрема, і підкреслили, що треба поважати кордони дев'яносто першого року. Начебто окупанти вже готові сідати за стіл перемовин і взагалі настав час все закінчити. Ці заяви заплутали вже зовсім, але в кінці несподівано рашисти додали пару умов. Все звучить наступним чином. Ми вам ваші кордони дев'яносто першого року, ми їх визнаємо і поважаємо, і буде вам мир. Але взамін ви даєте нам ось таке і ось таке. Ну і до цього всього віддаєте ще й оце. Наговорили вони насправді багато чого, ну от тепер будемо у цьому всьому розбиратися. Що ж це за вражаюча заява від Москви, що вони визнають наші кордони і поважатимуть це, і нарешті буде мир. А взамін тільки одне – виконання кількох кремлівських умов. Що ж це за умови та яка реакція української сторони, розберемось з вами в наступному відео. З вами канал PTV крапка ю а. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, ну і, звісно, активно дописуйте свої думки в коментарях. З нами цікаво, з нами актуально і найголовніше те, що ми розповідаємо простими словами про складні речі. Ото що там наговорили в Кремлі. Міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров зробив несподівану заяву, сказавши, що Москва поважає територіальну цілісність України. Однак у Кремля є своє бачення цього всього. Виступаючи на прес-конференції за підсумками роботи на сімдесят восьмій сесії Генеральної асамблеї ООН, Сергій Лавров заявив, що Москва поважає територіальну цілісність України в умовах виконання всіх закріплених у декларації незалежності обіцянок Києва.
Глава Ем Зе Ес Ер Еф Сергій Лавров, виступаючи на прес-конференції в Нью-Йорку за підсумками роботи на сімдесят восьмій сесії Генеральної асамблеї О О Н, заявив, що Росія підтримує територіальну цілісність України за умови дотримання пунктів Декларації про незалежність тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
При цьому всьому Москва знайшла і для себе такі собі, ну, головні моменти в декларації незалежності. І нібито тільки при дотриманні якихось умов підтримує цілісність всієї нашої держави України. Цитую далі більш детально. В декларації незалежності було одним із головних для нас моментів, що Україна буде позаблоковою країною, не буде вступати ні в які військові альянси. У тій редакції за тих умов ми територіальну цілісність України підтримуємо, видав Лавров. Також прибічник Путлера сказав, що Кремль нібито готовий до перемовин з Україною, але жодних ініціатив про припинення вогню по всій лінії фронту не розглядатиме.
Зараз, коли нам говорять про переговори, Путін коментував це. Він сказав дуже чітко: так, ми готові до переговорів, але жодних пропозицій стосовно припинення вогню ми не розглядатимемо. Один раз ми вже розглянули, але ви нас обманули.
Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто Після гарантії Ерефії щодо енергопостачання на зустрічі з головою Ем Зе Ес Ерефії Сергієм Лавровим зробив заяву про готовність Ерефії до мирних переговорів із Києвом. Він зазначив, що Лавров запевнив його, буцімто Москва готова до мирних переговорів. Далі більш детально. Очевидно, багато деталей вимагають уточнення. Я щиро сподіваюся, що колись складуться обставини, які дадуть зрозуміти і Києву, і Москві, що вони мають якнайшвидше шукати рішення за столом переговорів, заявив голова угорського Ем Зе Ес. Ще одна заява, яку проговорив очільник Ем Зе Ес Ерефії Лавров, була про українську формулу миру. За його словами, формулу миру нашого президента Володимира Зеленського нібито абсолютно неможливо реалізувати. І всі це знають.
Крім того, міністр заявив, що формулу мира президента України Володимира Зеленського нібито абсолютно неможливо реалізувати, і всі це знають. У своєму виступі Лавров назвав Захід імперією брехні, оскільки західні країни нібито беруть на себе зобов'язання і не виконують їх. Нагадаємо, що вперше формула миру була представлена лідерам країн джі сім. Вона, зокрема, передбачає оборонну підтримку України, захист територіальної цілісності та покарання винних у збройній агресії. Також формула передбачає протидію екоциду та фіксацію завершення війни.
Зазначимо, що саме двадцятого вересня Володимир Зеленський вперше з початку повномасштабного вторгнення наживо виступив на засіданні Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Одна з головних тем обговорення і була якраз українська формула миру. Він закликав держави приєднатися до підготовки саміту щодо запропонованої Києвом формули миру. Цитую далі більш детально. За останній рік формула миру стала основою для оновлення існуючої архітектури безпеки. Тепер ми можемо повернути до життя статут ООН і гарантувати повну силу світового порядку, заснованого на правилах, сказав наш президент. Голова держави під час свого виступу також нагадав, що минулого року спершу на Генасамблеї, а згодом на саміті групи двадцятки джі двадцять представив у загальних рисах українську формулу миру як шлях завершення війни Ерефії проти нашої держави України. За словами очільника України, формулу миру підтримали повністю або частково понад сто сорок держав і міжнародних організацій, а її положення можуть стати основою припинення інших світових конфліктів. Також про формулу миру нещодавно висловлювався і секретар ер ен бе о нашої держави України Олексій Данілов. За його словами, один із пунктів формули миру має особливе значення, адже він передбачає повне виведення армії рашистів та відновлення контролю України над усіма територіями, включно з Кримом та Донбасом.
Данілов, зокрема, назвав цей пункт ключовим для всієї формули миру. Без нього вся українська ініціатива виявляється, ну, просто недієвою. Ну, а якщо далі говорити про перемовини Москви та Києва, то посіпака Путлера Лавров заявив, що Р Ф готова до перемовин, але на умовах Кремля. У Кремлі зазначили, що заявили, що в разі можливих переговорів між Україною та Москвою Києву доведеться починати переговори із визнання реалій, що з'явилися з початку березня двадцять другого року. Ось таку несподіванку, таку несподівану заяву зробив прес-секретар Путлера Дмитрій Пєсков. Пєсков також наголосив на тому, що наразі як не було, так і немає жодних домовленостей та умов для поновлення переговорного процесу між країнами. Додав, що їхня так звана спеціальна військова операція була крайнім варіантом для досягнення мети Кремля. Цитую далі більш детально. Після того, як усі наші заклики до переговорів і до західної спільноти, і до України залишилися без відповіді, розпочалася так звана спеціальна військова операція. Якщо з'являться передумови для початку переговорів, ці переговори розпочнуться. Зараз таких передумов немає, сказав Пєсков. При цьому Пєсков уточнив, що Путлер не відкидає можливості продовження діалогу з європейськими лідерами. Пєсков заявив, що позиція Москви на переговорах, ну, прозора, послідовна і зовсім таки не змінювалася. Тим часом Китай знову закликав Україну та Ерефію до мирних переговорів і заявив, що готовий підтримувати всі ініціативи для врегулювання української кризи. Проте вони мають базуватися на дипломатичних заходах. Таку заяву зробив віце-президент Китаю Хань Джен на засіданні Генасамблеї О О Н. Заступник очільника Китаю зазначив, що безпека всіх держав взаємопов'язана. Пекін наполягає на тому, що всі питання треба вирішувати шляхом діалогу та консультацій, враховуючи законні безпекові занепокоєння всіх країн. Цитую далі більш детально. Китай підтримує всі зусилля, які сприяють для мирного вирішення української кризи та готовий відігравати конструктивну роль для якнайшвидшого досягнення миру. Негайне припинення бойових дій і відновлення мирних переговорів є єдиним шляхом вирішення, заявив Джен. А глава України, наш президент Володимир Зеленський, вважає, що зараз, зважаючи на всю ту ситуацію, яка відбувається по всій лінії фронту, це поганий момент для перемовин із кремлівською стороною. Про це він заявив під час свого виступу на міжнародній конференції ЄС у Києві. Деякі партнери можуть сприйняти нещодавні труднощі України на полі бою як привід для того, щоб примусити її до переговорів з Ерефією. Але Зеленський зазначає, що це поганий момент, оскільки Путлер бачить те ж саме. На думку Зеленського, Путлер прагне виснажити Україну, але Ерефія сама є крихкою державою. Як зазначив секретар ер ен бе о Олексій Данілов, міжнародні партнери не схиляють українську владу до мирних переговорів з Москвою. Про це Данілов заявив в інтерв'ю італійській газеті «Ля Репабліка».
Секретар ер ен бе о додав, що Україна буде вирішувати це питання самостійно. Але ясно, що жодних переговорів із президентом Ерефії Путлером не може ніяк бути. Цитую далі більш детально. Ерефія має бути зруйнована як сучасний Карфаген. Не можна залишати її позаду себе, зазначив він. Нагадаємо, що радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк говорив про те, що будь-який компроміс з Кремлем призведе до нової війни у майбутньому. Такий формат відносин з Ерефією матиме катастрофічні наслідки для міжнародного права. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що передумовою переговорів про припинення вогню в Україні є виведення з її територій всіх військ рашистів. Те, що Ерефія військовим шляхом захопила окремі території України, не повинно закінчитися тим, що вона залишатиметься там назавжди, зазначив Шольц. Основою миру, на його думку, могло б бути розуміння керівництвом Кремля того, що існує варіант також і виведення військ з України. Цитую: «Тоді я переконаний, також буде можливість для переговорів, і український уряд братиме в них участь», зауважив канцлер. До того ж, деякі ЗМІ повідомили, що британські офіційні особи провели дипломатичні дискусії з представниками Кремля щодо глобальної безпеки на фоні повномасштабної війни. Передає видання Sky News. Вказано, що зустрічі були стриманими і відбувалися протягом вісімнадцяти місяців. За даними ЗМІ, зустрічі організовували у різних містах, таких як Відень чи Нью-Йорк. Їх проводили в рамках закулісних дипломатичних зусиль. На таких заходах в основному обговорювали безпекові питання, які впливають не лише на саму Британію, а й на міжнародну спільноту загалом. Серед іншого обговорювали також і дефіцит зерна, ну і ядерну безпеку. Наостанок додамо, що новий пакет військової допомоги Сполучених Штатів Америки для України вартістю триста двадцять п'ять мільйонів доларів буде включати в себе системи протиповітряної оборони «Avenger», ракети ей ем дев'ять ем для протиповітряної оборони, зокрема додаткові боєприпаси для «Хаймарс» та низку іншого озброєння. Сполучені Штати продовжуватимуть працювати зі своїми союзниками і партнерами над наданням Україні можливостей для задоволення її нагальних потреб на полі бою і в довгострокових таких потреб у безпековій допомозі, наголосило оборонне відомство Сполучених Штатів Америки. З вами був канал PTV крапка ю а. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку. Ну і, звісно, не забувайте вірити в перемогу нашої держави. Адже в майбутньому, попри всі труднощі, все буде Україна. Ну і, звісно, слава Україні, слава нашому українському війську!